Сусідами, дивіться, є ж люди, які збираються, один одного взагалі не знають. З інших знайомитися, потім ставиться ширма. І ми кажемо, да, програми ментального здоров'я «Ти як», яке ініційоване впроваджується як в області, так і по всій Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Прийшли поговорити, поспілкуватися, щось корисне почути для себе. То ми беремо з вами долоньки і кладемо їх е, просто догори на коліна, кожен собі. Або на стіл можете покласти, ну краще на коліна, тому що якраз ви будете комунікувати зі своїм. Теж трошки ви не в спокійному стані. Пані, ви напружуєте свої руки? Пальчики ви зараз напружуєте, що вони вас дуже
Іванович.
Так і написав.
Так, і напружуєте. Ви знаєте, хто такий Петро? Він гарний.
Він гарний, звісно.
Ви розумієте, має значення і немає.
Все, те редиска мені.
Ви домовляєтеся, хто з вас може збирати. Вони такі роблять, що я просто фігуру просто візьму. Тут уже все хорошо. И башенки были где? В четырех углах.
Башенки різні, білі, білі, да.
Все правильно.
Углах, тільки одна із них була вища.
Дуже легко. Фігура була дуже легка, все по порядку.
Да вы ту же самую фигуру выносите?
Конечно. Більше і менше треба було їх, да, одна на одну. Трошки да. Згадали собі і зібрали. І я вам скажу, що, по-перше, молодці ця команда, яка включилася, і Саня. Да.